Я як міський голова в відпустці, я ще ж голова, я в будь-який момент повинен із дзвонку, я буду тут, тому що я міський голова.
Є людська гідність.
Я маю, я маю такі ж права, як і ви, бути в відпустці. Я теж жива людина, я маю право.
А почему в субботу никто не сказал, что вы в відпустці?
Що-що?
Чому ніхто не сказав, що ви відпустці?
А хто мене питав?
Ваші заступники не сказали.
А хто мене питав? Знав Головкевич і знав, знав я.
Чому Головкевич не сказав?
Я, я вирішив, а яке ваше діло?
А його не було, Головкевич. Моє діло велике, я
Яке ваше діло?
Ваше діло.
проживаю в Ірпені.
Я вам говорю, що я в відпустці документ.
Все зрозумів. Зрозумів. Я скажу одне слово. Я не можу сказати стовідсотково, можу помилитися, але скоріш за все я правий. Зараз це вивчається питання. Якщо людина не використала впродовж року свій від-, свою відпустку, вона пропадає. На наступний період за дві тисячі одинадцятий рік людина не мала права брати відпустку.
Ну да.
Це порушення чинного законодавства.
Давайте потом разберем.
Я не гарантую, що я сто відсотків правий, але я схиляюсь до такої думки.
Ми дуже уважно.
Далі друге питання. Друге питання.
Ми вас перепрошуємо.
Друге питання. Так як ви говорили, я теж маю право сказати. Друге питання. Є моральне право людини піти в звичайну відпустку, але в такий скрутний період часу, коли громада звінчена, коли відбуваються такі події, людина, яка йде в відпустку, як це називається? Наступне питання. Людина, яка йде в відпустку і знає, що відбувається сесія, якщо йому не повідомили, значить його не поважають самі ті депутати. Воно зрозуміло, що його не поважають, тому що двадцять п'ять людей із тих двадцяти шести людей вони проголосували проти. Тому, тому заберіть руки, будь ласка. Заберіть, будь ласка, руки від мене.
Саша.
Заберіть руки. Не тикайте мені, не тикайте, мені не тикайте.
Будь ласка. Да, блядь, ну иди ты нафиг отсюда.
Не надо, ну ну перестаньте, перестаньте, перестаньте,
Ты чё, блядь?
Ви чуєте, що відбувається в Ірпені?
перестаньте, перестаньте, хлопці.
Це що, ох- охорона міського голови чи що?
Шановні! Шановні!
Я...
Шановні!
Тепер почекайте. Шановна громада, одну хвилину.
Шановні!
Одну хвилину часу.
Дайте я скажу.
Не провоцируйте никого.
Дайте так, дайте,
Дайте я скажу. Будьте
Тут громада
дайте змогу,
ласка.
зібралася, не ти один тут фотографируй.
дайте змогу голові провести сесію і прийняти ті рішення, які потрібні громаді. А потім він сам піде.
Сядьте, успокойтесь.
Шановні, я, я хочу вам сказати, я понад тридцять років працюю в цьому приміщенні.
Дайте змогу йому відпрацювати завтрашню сесію.
Понад тридцять. Я не завжди був патріотом Ірпіня. Я завжди стояв за те, щоб якось розбудувати це місто. Мені не соромно не перед вами, не перед старшим поколінням. Але я прийшов сюди, в разі такого, то треба обрати секретаря. Я більш за все, що потім піду. Але секретар буде, має по закону виконувати обов'язки міського голови. Ніхто інший, а секретар ради. Я можу теж зараз, можливо, кинути і піти. Хто буде керувати містом? Хто? Отак, як оце ми зараз.
Так ви вже пішли в відпустку.
Ні, так не повинно бути. Так не повинно бути.
Шановні, послухайте мене. Я прожив і знаю, що найкраще, що є у світі, це мир. Давайте мирно, потихеньку. Не влаштую вас, я піду. Я піду.
Я даю. Тихо, ти не даєш.
Я піду. Це не, це, це, мене це крісло не, не гріє, і я вже ситий владою, дуже ситий. Але я хотів би, щоб ви зрозуміли, не потрібно радикально підходити до будь-яких питань. Не потрібно цього робити. Ми з-, разом з вами зберегли, що не побиті вікна, не поломані двері. Так чи не так? Це позитив? Позитив. І так повинно бути надалі. Давайте зробимо, щоб ми гордилися своїм містом. Тому, якщо ваша згода, я зараз підпишу розпорядження про е, е, призначення сесії, позачергової сесії по обранню секретаря.
Перше, дозвольте, Володимир Данилович, не зовсім буде в правовому полі.
Все в правовому.
Ви повинні написати заяву, ваш відділ кадрів повинен відкликати з відпустки.
Я все зроблю по закону.
Аж тоді ви маєте право.
Я все зроблю по закону, не так, як ви в суботу зробили сесію, не по закону.
Ми сесії, ми, депутати, маємо право навіть і без секретаря провести сесію.
Ну так, ну, ну зробили не по закону.
Так. А ми провели з секретарем.
Ви зробили не, не по закону.
Ви проігнорували весь депутатський корпус.
Мене ніхто не запросив.
Так.
Так. Так, до мене запитання є?
Все, ви сказали те, що сказали, все досить.
Я вам дякую всім за розуміння.